Двадцять сьома неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господь щедро запрошує на зустріч. Він приготував поживу для кожної душі у своєму слові, яке потребує тиші і уваги, щоб сповнити людське серце силою, радістю, наснагою. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, коли Христос, ваше життя, явиться, то і ви з Ним явитеся у славі. Умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху похить, зажерливість, тобто бовванопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних, між яким і ви колись ходили, коли жили між ними. А тепер відкиньте і ви все те геть від себе: гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одного, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що, йдучи до досконалого пізнання, відновлюється за подобою свого Творця. Тому немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невільника, ні вільного, а все усьому Христос. Коментар. Умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. Дорогі мої, знаємо, що кожна земна радість, якою б вона не була, дочасна. Лише Бог є джерелом вічної радости. Але цієї втіхи, яка лине від Господа, не зможемо відчути, доки не умертвлятимемо своїх гріховних схильностей, у яких найчастіше шукали і шукаємо радості.
Апостол Павло називає такі гріхи, як розпуста, нечистота, пристрасті, лиха пожадливість, зажерливість, ідолопоклонство, тобто тим, що часто у нашому серці займає місце Господа, а отже місце Його радості. Тому поборюємо ці гріхи в своєму серці та наповнюємося Господом, бо лише з Ним зможемо пізнати правдиву радість, яка не проминає. Лише в ньому зможемо знайти захист від спокус і витривати в чистоті до зустрічі з Господом. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх пробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди чим скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Коментар. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Дорогі мої, цей уривок показує нам, що Бог кличе всіх іти за ним. Слово «багатьох» означає всіх. Це справді так. Покажіть мені ту людину, якої Бог би не кликав, якої би не хотів бачити у своєму царстві. Бог кожну людину створив для вічності з ним.
А хто є вибрані? Це ті, які самі себе вибрали, бо вирішили відповісти на цей Божий заклик. Бачимо, як усі ці троє осіб в різний спосіб відмовляються, або радше знаходять виправдання, чому вони не можуть прийти на цей бенкет, чому не можуть відповісти на запрошення. Погляньмо на наше життя. З одного боку, ми усвідомлюємо, якби мали жити, як нам треба чинити в певних обставинах, бо знаємо Божі заповіді, а з іншого, що у нас виходить натомість. Бачимо, як ми відповідаємо на цей Божий поклик. Завжди знаходимо причини, чому так не живемо, чому так не чинимо. Якщо хтось хоче виправдатися, то завжди шукає причини. А хто хоче відповісти на запрошення Бога, то завжди шукає можливості. І якщо хто шукає, каже Господь, той знаходить. Часто християнство, дорогі мої, трактується як набір вимогливих концепцій, які людина повинна виконувати, щоби спастися. Такий моралізаторський підхід може нівелювати те, що у християнстві головне – любов. І в першу чергу любов Бога до нас. Господар з притчі запрошує своїх друзів, проте вони відмовляються. Спробуй в цій притчі побачити себе та твої стосунки з Богом. Де ви зустрічаєтесь? Як часто зустрічаєтеся? Коли і як Господь запрошує тебе? Як часто і щиро робиш це ти? Як відповідаєш йому на це його запрошення? Ми часто запрошуємо Бога у наші проблеми, у наші мрії, у наші бажання, але тільки для того, щоб Бог реалізував наші плани. Коли ж хтось іде не так, то легко розчаруватися і залишити молитву. Тоді ми теж у якийсь спосіб відмовляємося від того, до чого запросив нас Господь. Колись блаженний Омелян Ковч написав з концтабору, що знаходиться в єдиному місці, в якому, крім неба, хотів би бути за таких обставин.
Перебуваючи разом з в'язнями, він продовжував своє священиче служіння і дякував Богові за доброту і запрошення зустрічати Його, єдиного Бога, у своїх знедолених братах різних мов і релігій. Зазвичай нам буває приємною особлива увага, коли хтось вирізняє і доцінює наші дари та здібності. Бути серед обраних – це привілей. Іноді ми можемо з ревнощів та заздрощів нарікати, що не належимо до числа вибраних в тому чи іншому середовищі. Ісус теж вибрав своїх найближчих друзів і покликав їх іти за Ним. Про це ця притча показує нам, що проблема не в тому, що Господь не кличе, а в тому, що так часто ми не зважаємо на своє вибрання. Бути обраним за логікою притчі – це прийняти запрошення на святкування. Боже, дай мені мудрість розрізнення поміж важливим і найважливішим, між тим, що приносить швидкоплинне задоволення, і тим, що дає справжню радість. Навчи мене бути мудрим і вільним, щоб розпізнавати і приймати Твої запрошення.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю. Цими віршами з книги пророка Ісаї почалося громадське служіння Господа нашого Ісуса Христа. Ці слова, прочитані Спасителем в Назаретській синагозі, пророчо передбачали славу і трагедію подвигу Сина Людського, який прийшов у цей скорботний світ не для того, щоби йому служили, аби, а щоб послужити і віддати душу свою на спасіння багатьох. Матея двадцять, двадцять вісім. Здавалося б, дорогі мої, цей подвиг не може у відповідь викликати нічого, крім співчуття. І увесь шлях нашого Господа по святій землі мав би бути усипаний квітами вдячності і обмитий сльозами розчулення.
І дійсно, у першій миті так і сталося. І всі свідчили йому, і дивувалися словам благодаті, що виходила з уст його. Луки чотири двадцять два. Проте вже через кілька хвилин подив змінився злістю. Почувши це і вставши, вигнали його геть з міста і повели на вершину гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його. Луки чотири, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Короткий був шлях для тріумфуючих криків Осанна, до лютих криків розіпни його. Воістину, від любові до ненависті один крок. І, звичайно ж, це не свідоцтво про суперечність і двоїстість природи Сина Божого, тому що Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. перше Івана один п'ять. Ця приголомшлива мінливість свідчить про те, що Син Божий до своїх прийшов, і свої його не прийняли. Івана один одинадцять. Бо свої виявилися негідними свободи, яку дарував нам Христос. Галатів п'ять один. Задушливе рабство гріху, неміч, зігнута під гнітом пристрастей, рідніша і звичайніша дітям пропащого Адама, ніж наслідування заклику апостола Павла: до свободи ви покликані, браття, тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті. Галатів п'ять тринадцять. Як це не дивно, але догоджати плоті звичніше. І як це не дивно, але змиритися з власним рабством гріху простіше, ніж боротися з ним, прямуючи до святости, до істини, добра і краси. Як боротися, коли тебе зв'язав сатана ось уже вісімнадцятий рік? Луки тринадцять шістнадцять. Усі ці вісімнадцять років жодного разу не блиснув навіть вогник надії. Як боротися з самим собою, зі своєю тяжкою скутістю, зі своєю погибельною, зв'язаною гріхом навколо тебе сотні інших людей, нічим не кращих за тебе, насолоджуються життям, здоров'ям, видимою для свободою від пристрасти? Можливо, втім, не від усіх, але у всякому разі від тих, які так страшно, так невідступно мучать тебе от вже вісімнадцять років. Легко їм сказати: не лінуйся, борися з собою, розігнися нарешті. Спробували би самі. Це гнітюче насильство гріха примушує людину мовчати, навіть коли Спаситель поруч. Хоча, здавалося б, коли і кричати, коли і волати молитовно до Бога, як не в хвилини близькості до Сина Людського. Адже скільки людей вже зверталося до Нього, скільки вуст просили: помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів. Матея дев'ять двадцять сім. Просили і отримали те, що просили.
А от жінка, що мала духа немочі років вісімнадцять, ні про що не просить Христа. Можливо, тому що знає, наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ефесян шість дванадцять. І не те біда, що страждає тіло, але те біда, що гине душа. Вона мовчить, можливо, тому що пам'ятає завіт Спасителя. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Матея шість тридцять три. От вона і шукає правди царства, покірливо вважаючи, що хто витерпить до кінця, той спасений буде. Матея десять двадцять два. От вона і терпить упокорену скорботу тілесну, щоб у майбутньому віці не позбутися нагороди своєї. Всякий рятується так, як дає йому Христос. Один кричить, що є сили, другий покірливо і мовчки чекає Божого суду. Одна піклується, метушиться про багато що, друга благу обрала частку і в безмовності сидить біля ніг Христових. Один, виконуючи завіт Спасителя, йде й роздає майно своє жебракам, щоби мати скарби на небі. Другий здобуває собі друзів з багатства неправедного, щоб за словом Христовим бути прийнятим у вічній обителі. Різні шляхи до спасіння. Одне тільки важливо пам'ятати: не своїми силами, не своїми достоїнствами виправдаємося ми на суді Господньому, але тією силою, про яку нагадує нам сьогодні апостол Павло. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Згадаємо при цьому, що сила Божа виявляється в немочі, що Господь наш не військовою операцією переміг ворогів своїх, бо наша боротьба не проти крові і плоті. Він переміг світ, покірно простягнувши руки свої на хресті. Тому не будемо і ми зневірятися в нашому спасінні, не станемо сумувати в безнадійній, як здається нам іноді боротьбі з пристрастями. Раз уже Господь словом зцілив жінку, що вісімнадцять років мала дух немочі, значить і для нас грішних не все втрачено, і нам вдасться протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Ефесян шістнадцять, шість, тринадцять. В євангельському епізоді зцілення Христом скорченої жінки, яка страждала на свою недугу вісімнадцять років, зазвичай звертають увагу на репліку начальника синагоги. Є шість днів, які дозволено робити, ті й приходьте зцілятися, а не в день суботний.
що свідчить про нього як про бездушну, навіть безжальну людину. Адже більш за все, навіть можна в цьому не сумніватися, він добре знав цю жінку, знав про її хворобу, але її чудесне зцілення пройшло повз його увагу. Головним для нього було порушення звичного стану речей, усього того, що складало суть його віри. Саме так, для багатьох людей віра – це не стосунки з своїм Творцем Богом живим, а лише дотримання певних правил і умов. І горе тому, хто готовий ці правила порушити, навіть якщо порушником цих правил буде Син Божий Господь Ісус Христос. Але годі про людей, які вважають, що вірують в Бога, якого особисто не знають. Якби вони знали, то би любили оточуючих людей, своїх ближніх, а не скаржилися б на другорядні або взагалі нічого не значущі речі, які особисто для них мають вкрай важливе значення. А краще поговоримо про термін перебігання хвороби нещасної скорченої жінки. вісімнадцять років саме стільки страждала вона на свою хворобу. Коли люди страждають стільки років, вони якось звикають до своєї хвороби. Для багатьох вона стає їхнім продовженням. Багато хто з хворих навіть уявити не може себе без своєї хвороби. Хоча цілком можливо, на початку цієї хвороби вони плекали надію на скоре одужання. Але цього не сталося не через рік, не через два. І тоді багато хто змиряється і починає жити далі. Саме починає, а не продовжує. Бо коли людина змиряється зі своєю хворобою, вона погоджується на те, що вона з нею житиме решту життя. І через те не плекає жодних надій на своє одужання. І навіть якщо станеться якесь диво, і людина отримує вже недовго очікуване одужання, вона не знатиме, що їй робити далі. Щойно прочитане звучить якось дивно, але в дійсності саме так буває в житті багатьох людей. Вони не знають, що будуть робити після свого одужання. А дехто вже не хоче одужання, аби тільки хіба не стало гірше. Звісно, хвороби бувають різні, і стадії цих хвороб бувають різними, і їх перебіг відрізняється від конкретного випадку. І ясна річ, що всім нам рано чи пізно доведеться полишити цей світ, чи то внаслідок тяжких хвороб, чи то внаслідок бойових дій, чи то внаслідок від нещасного випадку, чи то внаслідок ще якихось причин. Але саме від нас залежить, в якому саме стані ми полишимо цей світ. Чи в стані надії на милосердя Господнє, чи в стані відчаю, чи то в стані злоби на Бога і на весь світ.
І відповідно від цього стану ми отримаємо з Божих рук вічне життя чи вічну смерть і морок. І якщо тілесні недуги більшість з нас зможе подолати, то от гріховні пристрасті ми з Божою допомогою подолати цілком можемо, аби тільки хотіли цього, аби прагнули до духовного очищення, до свого одужання від влади гріха. А щодо скорченої жінки, яка страждала на свою недугу цілих вісімнадцять років, то вона отримала Господнє зцілення саме у відповідний час, не раніше і не пізніше від покладеного Богом терміну. Так само і ми можемо отримати зцілення від хвороб, передусім душевних, а дехто і тілесних у належний час. Звісно, якщо хотітимемо і чекатимемо від Бога цього. Є шість днів, які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, а не в день суботний. Це все, дорогі мої, на що спромігся цей релігійний чиновник. Добре, щоб хоча пересічні громадяни спромоглися побачити диво Господнє і порадіти всім славним ділам Його. Вже не кажучи про жінку, яка нарешті змогла зажити повноцінним життям. Адже це сьогодні створені більш-менш хоч якісь умови для людей з обмеженими можливостями. А дві тисячі років тому ці нещасті просто опинялися на узбіччі суспільства, часто позбавлені найелементарнішого. Але якщо за останні дві тисячі років багатьох людей значно покращились умови проживання, то от ставлення до проблем ближніх змінилося не в такій значній мірі. На сьогодні немало серед вірних, а ще більше серед людей зовнішніх трапляються такі самі бездушні особи, на кшталт згаданого начальника синагоги. Подібних людей не хвилює абсолютно нічого, окрім їх власних проблем. Але от у чому парадокс. Щойно особисто їх спіткає якийсь негаразд, вже не кажучи про щось істотніше, то складається таке враження, що буквально увесь світ просто зобов'язаний прийти їм на допомогу. І ніяк інакше. І так, тоді ви не почуєте з вуст такого лицеміра, саме так їх іменує Ісус, про виконання закону, про суботу, про інші всілякі дрібниці. І це не дивно, адже тут і зараз вирішується питання життя і благополуччя людини, про що інше може йти мова. Більш за все, за таких обставин ви почуєте з вуст цих лицемірів такі аргументи. От лише ви їх не почуєте, коли питання життя і благополуччя не стосуватиметься особисто їх та їх близьких.
Але не буду драматизувати, адже кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян чотирнадцять дванадцять. Так що саме цим лицемірам доведеться нести відповідальність за свою поведінку. А краще звернімо ще одну, один доволі неприємний момент, який часто відбувається в церковних стінах. Мова зараз йде про очікування певними групами вірних скорого настання кінця світу. У цьому явищі насправді немає нічого нового, адже у всі часи знаходилося чимало людей, які вважали, що кінець світу станеться незабаром. Але от що дивно, ці очікування якось раптом припинялися, коли цих людей сягали якісь лиха чи негаразди. Зважаючи на сьогоднішні українські реалії, люди припинили говорити про кінець світу, коли в їх оселях пропало світло. Звісно, мова не про всіх, хто очікує кінця світу. Для декого сьогоднішні події – пряме свідоцтво скорого настання кінця світу. От лише чимало було таких свідоцтв протягом історії людства. Але багатьох сьогоднішні сумні реалії серйозно протверезіли, і вони якось призабули про свої очікування. І зважаючи на все це, чи не здається вам не подібною поведінка згаданого начальника синагоги і багатьох свідків скорого настання кінця світу? Чи не є це проявом лицемірства бути значно духовнішим, коли особисто тебе це не стосується, і кардинально змінювати свою поведінку і ставлення, коли якісь негаразди спіткали тебе особисто? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, ще підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, під ним нажавши відповісти. Пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки. Не забувайте, слава Ісусу Христу!